Друзі, добрий день. Швидко покажу вам, як виглядає кросер E-Delta в такому синьому кольорі. У нас завжди були вони чорного кольору, зараз ось ми вирішили взяти синього, люди питають. Дивіться, швиденько показую, ось так він виглядає. Тільки що його зібрали. Все працює, все чітко, все добре. Я нагадаю, що це електровелосипед з моторколесом потужністю 800 Вт, напругою 60 вольт та батареї 15 ампер годин. Ось так. Тут у нас швидкість, індикатор заряду батареї, індикатори віртуальних передач. Тут у нас тримач для телефону, порт для зарядки телефона або іншого вашого пристрою, перемикач світла, повороти, сигнал. Також він обладнан безключовим доступом та сигналізацією. Друзі, якщо хочете купити, завітайте до нас. Ми знаходимося у місті Олександрія, вулиця Григорія Сокальського, 79. Всім гарного настрою!